Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». На часі програма «Про головне». Тож прямо зараз дізнайтеся цікаві події четверга 1 вересня. Новий навчальний рік розпочато. Сьогодні освітні заклади Борисполя відсвяткували День знань. Цьогоріч підкорювати навчальний процес вирушила рекордна за роки незалежності України кількість першокласників. Знімальна група телеканалу «Бориспіль» долучилася до святкування у загальноосвітній школі номер 1 імені Юрія Головатого. Деталі очікуйте в ефірі та на сайті телеканалу.
Сьогодні до нашого свята долучилося 120 першокласників. Вони влилися в нашу родину і будуть вчитися разом з нами. Цей день є для них знаменним, адже в цьому році входить в дію реформа нової школи. І саме вони є тими учнями, які пройдуть всі щаблі перебудови школи. Хочу побажати всім учням нашої школи перше здоров'я, наснаги, творчих успіхів, добре вчитися, засвоїти всі знання, тому що саме від вас, учні, залежить майбутнє нашої держави.
Бориспільська музична школа сьогодні також відчинила двері для своїх учнів. Це ювілейний 55-й навчальний рік в стінах закладу. Традиційно під час урочистої лінійки з нагоди Дня знань демонстрували свої таланти юні музиканти. Інспектори патрульної поліції на вулиці Панфілова помітили чоловіка, що почав нервово озиратися, побачивши екіпаж. Під час поверхневої перевірки у даного громадянина виявили згорток з невідомим порошком. Речовина була схожа на наркотичну. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Спільно зі слідчими патрульні виявили 8 хованок з речовинами, схожими на наркотичні. У терміналі Д аеропорту Бориспіль відбулося відкриття виставки, присвяченої видатному українському актору Богдану Ступці. Фото із сімейного архіву та графічні ілюстрації художника Сергія Якутовича, які процитовані висловами Ступки, все це можна побачити на експозиції до жовтня цього року. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте в ефірі та на сайті телеканалу вашого міста. У студії працювала Юлія Марценюк. На все добре.